Поки у МВС повним ходом іде реформа, у міліції знову не все гаразд. А до речі, ви знаєте, які розцінки під час реформ?
Суммы от 5 до 15 тысяч долларов в зависимости от пострадавшего человека.
Нова справа люстратора, нові прізвища та обличчя. Подивіться на них уважно.
Я адвокат потерпевших, и я бы хотел просто.
Давать. Насколько я знаю, вы Лавицкая и...
Нет.
Нет, тех, извините, я забыла фамилии.
Це Катерина Мусатенко, слідчий Дарницького районного управління міліції у місті Києві. Незважаючи на те, що вона вже кілька місяців веде кримінальне провадження, яке відкрито було, увага, ще влітку минулого року. Правоохоронець і досі плутає, хто у справі потерпілий, а хто підозрюваний і як кого звати.
Извините, я забыла фамилии.
До цього слідчого ми ще повернемося. А це Людмила Лавицька, яку звинувачують у шахрайстві. Вона так само постійно плутається у своїх показах. Вы же говорите, что вы забирали оттуда. А теперь вы говорите, что вы не знаете, куда они носили.
Да. Не знаю.
То есть вы говорили сейчас неправду или тогда говорили неправду?
И сейчас я правду говорю, и тогда говорю.
Но ваши слова противоречат одни другим.
Почему противоречат?
Но вот вы говорите, вы не знаете, куда вы носили, куда они носили деньги, вы так сказали, не знаете.
Не знаю, да.
Но только что вы сказали о том, что вы пошли туда, куда они отнесли деньги, и забрали эти деньги. Значит, вы знали, где забирать? До цікавої розмови з підозрюваною ми ще повернемося, але також трохи пізніше. Це ж Олег Володарський, директор юридичної компанії, якому є що сказати про роботу, точніше, бездіяльність міліції.
Уже подтвержденные данные того, что есть старая гвардия работников милиции, которые все время крышевали Лавицкую и Савинок, и они помогают им выползать из-под воздействия закона.
Уже за мить ще більше фактів та прізвищ некомпетентних і корумпованих посадовців. Але для початку, із чого все почалося.
Я журналист, но зная все эти уловки, сама стала, пишу часто о мошенниках, но сама стала жертвой этих мошенников. В роли мошенницы стала мама моей лучшей подруги.
Ця історія бере початок ще у 2007 році, але тільки нещодавно набула резонансу, коли окремі чинуші показали свою справжню корумповану сутність.
Она представлялась помощником депутата Верховной Рады, она представлялась, что она работает в горадминистрации.
За не надто і скромні 22 тисячі доларів США Людмила пообіцяла Лілії вирішити її квартирне питання. Натомість реально вирішувала квартирні питання лише для своєї родини, що й не дуже заперечує.
У сына трехкомнатная квартира.
А в цьому будиночку проживає сама Лавицька. Подивіться, досить непогане помешкання. Більше того, у неї є ще й інша квартира.
Так а что вы хотите этим сказать?
Ну.
Я получила ее давным-давно, в 2010 году.
Також її родина володіє кафе та кількома магазинами, в яких візиту нашої знімальної групи були не надто раді. Я в магазин захожу.
Хорошо, я закриваю на обідню перерву. Заберіть ногу, будь ласка.
А где до обедней перерва?
Ногу заберіть, будь ласка.
Еще 12 даже нету. І хоча ці магазини працюють без перерв, про що свідчить табличка, з приїздом люстратора вони терміново закрилися. Коли Лідія зрозуміла, що ніякої квартири їй не буде, і гроші також повертати ніхто не збирається, жінка разом з адвокатом написали заяву до міліції щодо шахрайських дій Лавицької.
Несколько месяцев дело находилось на мертвой точке.
Увага! За 10 місяців слідства все, що зробили правоохоронці, це один раз допитали потерпілих та підозрювану. Більше того, наразі справу взагалі збираються закрити.
Вчерашний разговор со следователями, он меня просто убил. Я говорю, как закрывается дело?
Ви ж маєте пам'ятати цю слідчу, яка плутається, хто є підозрюваним, а хто потерпілим.
Человек, который будет надавать.
Вы знаете, что я адвокат потерпевших, и я бы хотел просто...
А насколько я знаю, вы Лавицкая и...
Нет.
Нет, тех, извините, забыла фамилии.
Тож не дивно, що і в цілому складається таке враження, що слідство не інакше як саботується.
У меня только основной вопрос. Почти 10 месяцев. И ничего.
Происходит досудебное расследование, проводятся следственные действия. Нашим КПК передбачено, що в розумні строки проводиться досудове розслідування.
А разумные сроки — это какие сроки?
Это спросите тех, кто создавал наш кодекс.
Нет, ну а вы считаете нормально, что за 10 месяцев проведены только допросы потерпевших и подозреваемой? Все, что сделано за 10 месяцев?
Нет, даже не подозреваем.
Кто вы на данный момент в данном уголовному делу? Можно вас спросить?
Я журналист, да. Уважно вслухайтеся в цей абсурд.
С момента внесения в единый реестр информации по факту подачи заявления И до момента вручения уведомления о подозрении нету четких обозначенных сроков закона.
Дійсно, в законі зазначено, розслідування має проводитися в розумні строки, але не вказано, в які саме. І слідчі просто кладуть на справу своє небажання працювати і виправдовуються, мовляв, два допити проведені за 10 місяців. Це абсолютно нормально. Насправді ж, щоб справа дійсно просувалася, потрібна всього-навсього відповідна мотивація.
Что сейчас ни одно уголовное дело не заходит безбюджетно. То есть ты приносишь бюджет, на тебя реагирует украинская законность. Ты не приносишь бюджет, а это суммы от 5 до 15 тысяч долларов в зависимости от пострадавшего человека.
Тим часом Лавицька, яку звинувачують в шахрайстві на сотні тисяч доларів США, раптом із статусу підозрюваної вона переходить у ранг потерпілої. Як так? Просто пише заяву в міліцію. Мовляв, всі гроші, що вона взяла у людей, вона нібито передала іншій особі. И сколько у вас денег забрала Булгакова?
До хрена.
Вообще вся сумма 25 тысяч.
Наталя Воронцова також жертва тієї самої Людмили Лавицької.
А, кстати, еще маленькая деталь. Нам предлагалось изначально, когда уже я внесла все деньги, чтобы я приглашала таких же желающих купить жилье, и за это мне будет бонус 5000 долларов.
В цілому кількість лише відомих у цій справі людей – сотні потерпілих.
Люди пострадали от 3 до 5 миллионов долларов по всему Киеву, но на это никто не реагирует.
За словами фахівців, Людмила Лавицька тільки одна з учасниць масштабної фінансової афери.
У нас три группы потерпевших, которые отдельно пострадали от лиц Булгаковой, Лавицкой, Савинок. А в результате работы нашей компании мы пришли к выводу о том, что это организованная преступная группировка.
Оскільки міліція не інакше як саботувала розслідування справи, Лідія, Наталія та ще один потерпілий звернулися до Дніпровського районного суду.
Мы написали коллективный иск, потому что один и тот же человек, одна и та же схема, это понятно, ну, как бы одно преступление. Мы написали иск в суд с просьбой, чтобы суд удовлетворил этот иск, пока она не возвращает деньги, чтобы суд наложил арест на ее имущество, что было бы логично. На что суд нам отказал.
Суддя Віталій Галаган. Саме він відмовив у позові, серед іншого, із-за такої причини.
Судом встановлено відсутність між заявленими позивачами позовними вимогами ознаки їх однорідності.
Тобто те, що одна і та ж сама особа, Лавицька, не інакше як кинула кількох людей на гроші, зовсім не об'єднує цих ошуканих людей. Потерпілі ж вважають, що і в суді просто вирішили на них нажитися.
Если один иск, то там проплачивается ну, как бы общая сумма, там 3, около 3000, 2 800. А если три иска, то получается, каждый платит по 2 800 вот, за подачу.
Тож колективний позов люди були змушені розбити на три окремі. І доводимо абсурд до межі. Згодом інший суддя ці три окремі позови, коли за кожен із них оплата вже була внесена, об'єднує в одну справу. Тобто, як і подавали люди з самого початку. Новою суддею по справі стала Тетяна Савлук, яка, до речі, також не наклала арешт на майно підозрюваної, але далі більше. За проханням Лавицької суддя відправляє слухатися цю справу подалі від Києва.
Мы находимся сейчас возле Кагарлыцкого районного суда. Здесь находится цивильна справа за иском Музыка Воронцова-Бруск Лавицкой.
На початку вже цього року справою Лавицької та, за словами юристів, її спільниць Савінок та Булгакової зайнялися і у Шевченківському райвідділі міліції. Ще раз уважно вдивіться в ці обличчя: Лавицька, Савінок, Булгакова.
Они чувствуют себя очень уверенно и нагло. Некоторые, вот и в частности вот две пары моих знакомых, они не подавали заявление в милицию, они до сих пор ей верят в то, что она им вернет деньги.
Втім, попри те, що відкрито кілька кримінальних проваджень і йде декілька судових процесів, деякі винні можуть таки уникнути покарання, адже всю провину зараз намагаються повісити лише на одну людину.
В преступлении, совершенном Лавицкой и Савинок, обвинили Булгакову. По этому поводу было заведено уголовное дело, сшито на белую руку белыми нитками и в конце концов отправлено в Шевченковский суд. И вот в Шевченковском суде пытаются осудить Булгакову по факту того, что люди не давали ей денег, ее лично не знают, но в конце концов пытаются Булгакову обвинить в том, что эти деньги якобы передавали им по расписке.
Сама ж Лавицька не приховує, її дійсно навіть на допити ніхто не викликає. То есть вас никто не вызывал на допросы?
Нет.
В милицию вас на допросы не вызывали.
Нет.
По уголовному делу?
Нет.
А люди запевняють, злочинний бізнес продовжує процвітати.
Человек продолжает реально брать деньги, только у нее уже тарифы выросли. Одним моим знакомым она за 40 тысяч обещала квартиру.
Після візиту люстратора до міліції слідчі дії нібито пожвавилися і потерпілих повторно викликали на допити. Сподіваємося, що справа врешті зрушить з мертвої точки і винні будуть покарані. А поки що ще раз уважно подивіться на ці обличчя: Лавицька, Савінок, Булгакова. Можливо, і ви вже стали їхніми жертвами, чи прямо зараз перебуваєте у зоні ризику.